Національний банк заявив, що переходить до керованої гнучкості курсу. Вони самі говорять, що це перехідний етап перед тим, що НБУ відпустить курс повністю. І це правильно, оскільки в іншому випадку це посіяло би в хаос, особливо в перші дні. Сам Нацбанк запевняє, що для населення нічого не зміниться, оскільки коли ви хочете купити або продати валюту, ви йдете в банк. І в банку курс не є фіксований. Фіксований курс є лише для банків, коли вони купують валюту у Національного банку України. Але на нашому місці я б не розраховувала на те, що змін взагалі не буде. І очікувати, що долар буде по 37, це доволі наївно. Сьогодні перший день керованої гнучкості курсу, і ми з вами бачимо, що гривня навіть зміцнюється. Але це все, скоріш за все, робить НБУ для того, щоб не допустити паніки в ці дні. Тобто НБУ зараз активно продає валюту.